Доброго дня, друзі! Хочу вам показати прибор, манометричний колектор новенький такий у нас. DUOYI DY517A. Китаєць, напевно, не знаю. О, недавно такий придбав. Зараз я ремонтую холодильник Атлант. До мене його вже робили. Олег. О, ну тут фреон вийшов. Не знаю, утечки наче вроде не було, або вработався в масло. Зараз вакуумірую. Був на 12-му, по-моєму, газу, ну 134 підходить, я вже так робив неоднократно. Все нормально працює, так що зараз отвакууміруємо. А ну, по времени. Ну, да, можна вже, в принципі, заканчувати, так. Чим мені подобається цей прибор? Тут 89 різновидів фреону. На даному етапі це R134. Ось переключається і так далі. R22. 89 штук. Так. R13, R134. Так. <clears throat> Зразу калькулятор давлення кипения, давление конденсации, evaporation там і конденсатор сокращенно. І термодатчики. Один я поставив на обратку, <clears throat> один на подачу до конденсатора. Ну, це так, візуально просто для себе. <clears throat> Побутових холодильників можна без датчиків, ну але ж цікаво, воно ж цікаво, це ж таке. І вакуумація, ну, трошки він підбріхує. Оця сторона низького тиску, вона трошки пливе. Ну, на одну-дві сотих, це, я думаю, в принципі, немає такої різниці. Вакуумний насос валує. Одноступінчатий, так що, ну, хватає мені цього вакууму. В принципі, от підсвітка <clears throat> сама тухне. Мабуть, да, якщо його виключить, так, показники зберігаються. Все нормально. Він також у сплячий режим сам заходить. Є тут функція і для утечки, і дельту він міряє.
В общем, прибор запакований нормально. Краники отличні. Мені подобається. Капітально. Смотрове окошко, віконце по-українськи. Так, ну ми тут так балакаємо. Ніжинський район, так що строго не судіть. Він в такому кейсі, кстати, йде. Ось пластмасовий кейс. Там сюди шланги пакуються, то пробочки. Юзер мануал, як завжди, на англійському. Ну, в принципі, для холодильщиків не треба нічого перекладати. Все нормально. Там мій інструмент, мій сварочний пост. Всі мої прибамбаси, фільтра, там, конденсатори, клапана шредеру і так далі. <clears throat> Ще я користуюся ватметром таким. Показує мені нагрузку. Мені видно, яка напруга. Так. Відосик знімаю, Вітя. 234 вольта, 0 ампер. Так, вакуумирование. В принципе, можно заканчивать. Закрываем наши вентиля. Так. Так. Все. Глушим насос. Так, а де вилочка? Так, і даємо газку. Так. Масло погнав у контур, так що шумить. Не знаю дозировку, по весам не заправляю. Я заправляю по давлению кипения. Есть линейка холодильщика Danfoss на приложении телефону Play Market. Так що флаг в руки і, ну, у мене тут своя лінійка холодильщика. Ось, evaporation, температура, все показує. Так, зараз ми включаємо. Одною рукою знімаю. Так, ну компресор на 12 газу, 1,5 ампера ток. Так що. І будемо дивитися температуру на подачі до конденсатора і на обратку. Це вмісто руки. Рука у мене була раніше як датчик. Так що так, він пішов уже в вакуум, додаємо ще. Плюс 0,2 хоча б буде на всасі. Ну, а там будемо дивитися по градуснику, який я поставив. На холодильну і на морозильну камеру. Тільки наоборот. Морозилка зверху буде, холодилка знизу. Отак.
Капіляр не забитий, я отпаював на всасі трубочку на компресорі, надував, масло випльовується, так що, ну, будемо дивитися далі. На цьому відео заканчуємо. Спасибо за просмотр. Ставим лайк, підписуємося на канал.